Всяка втрата, вона є важка, розумієте, але коли ти знаєш людину, вона по-особливому тяжко. І знаєте, я скільки за цю війну вже похоронив хлопців. Я раніше щось рахував, потім, ну, я записую, в принципі, але так зараз і не скажеш, але, знаєте, і кожен раз хлопці теж різні. І 20 років, і 50 років, і, ну, різні, так? Навіть були старші від мене, так? Але ті, які стояли навколо труни, мені здавалося, що вони всі одинакові. Бо всі плакали. І плакали дуже сильно. І знаєте, я вам хочу сказати, ми як християнська родина, і коли я молюся за померлих, то це для того, щоб ви всі пам'ятали, що йде війна, гинуть наші хлопці. І ми маємо один одного підтримувати. Бо коли я приходжу на похорон і бачу тих людей, що сильно плачуть, це, певно, родина. Але буває так, я вам скажу, що я дивлюся, а всі плачуть, навіть військові. Про що це каже? Це каже, що це була чудесна людина. Тому будьте завжди поруч, особливо з тими людьми, які мають втрату, з військовими, будьте поруч біля тих людей, які переживають похорон, навіть не від... Просто людина померла, старий дід був, все, 100 років прожив, помер. Будьте поруч, бо проживати втрату – це є дуже важко. І це нас має навчити, це нас має об'єднати. Не може бути просто так жертва. Не може Бог так просто допускати усі ці поранення, всі ці жертви. Люди цивільні гинуть, військові гинуть, розумієте. Це не просто так жертва. Ми маємо Богові показати: Господи, ми зрозуміли. Все, ми разом, ми один коло одного. Поранених підтримати, привезти, якось відвідати, загинувших, похоронити гідно, достойно, ходити на цвинтар.
Чужий тобі там, ну, просто був на похороні. Зібрав двох-трьох колег і каже: слухай, в середу був похорон, пам'ятаєш, там хоронили товариша? Давай з'їздимо на цвинтар. Зробіть нову традицію, щоб чужі люди йшли до наших хлопців, просто зібралися і пішли. Не йдемо голоруч, давай купимо лампадку. Одну маленьку лампадку купіть. Прийдіть, станьте на могилі. Зговоріть один раз Отче наш, один раз Богородице Діво. Запаліть лампадку. І вертайтеся додому, як справжні українці, як справжні християни. Ми як покажемо Богові, що наші жертви, ці, що ми маємо, не марні, війна скінчиться. Поки Бог не реалізує свій задум, чому Він допустив цю війну, яку ми самі собі випросили. Скажете, а ми вже це чули, що ми винуваті в тому. Так, так. Ні. Бог до Ізраїля, як до вибраного народу, дуже часто давав їм ті часи випробування. І завжди ті провідники народу казали: так, Господи, ми знаємо, що Ти караєш народ свій, бо був період, що ми трошки, Боже, від Тебе відійшли. І ми так маємо сказати. Господи Боже, ми трошки від Тебе відійшли. Але ми покаялися, ми жертву Тобі величезну приносимо, Господи. Бо жертва – це не на те, щоб тільки сі розрахувати тут. Жертва – це на тисячі днів, на тисячі років вперед. Нема жертви, нема ласки. Тому усі оці жертви ми маємо показати. Знаєте, ми недавно хоронили, у нас зараз новий, в мене вже третій командир цієї похоронної команди. Ну, він дуже ревно ставиться до цього, до похорону. Ну, значить, він хоче, щоб всі машини зупинялися, щоб ну, відповідно віддати честь, бо дуже переживає за хлопців. Ну, от, наприклад, візьміть, як хоронять в Коломиї, там, в Городенці чи в Тернополі. Були ми там, я бачу, двома полосами їдуть машини з прапорами Тернополя. Їдуть, все, музика, оця похоронна, це вона, і це машин купа, всі люди стають, машини стають, всі на коліна стають. А тут ні.
Тут не просто зустрічні не стоять, вони просто їдуть, бо їм треба, вони спішуть. Вони заїжджають в колону похоронну, їм все одно. І бачать, що їде колона, бо тому що і прапори є, і аварійки блимають. Ні, їм все одно, заїжджає в колону, бо йому треба. Це неповага. Ви розумієте, що на страшнім суді станеш і будеш в куті, як сміття, бо ціле своє життя нічого доброго не зробив. І навіть коли когось хоронили, а ти заліз туди, як непотріб, як пес на весілю, розумієш, як кіт на стіл. Вроді би як, ну, типа ти є, але тут поводишся як себе, як пусти свиню під стіл, воно лізе на стіл. Ну, навчіться, щоб щось у вашому житті було святе. Не віриш у Бога, не віриш ні в кого. Не вір! Жий, як знаєш, але не суд померлого. Це правда, яка чекає всіх. Всіх. Чи ти віриш у Бога, чи не віриш, чи ти атеїст, чи ти хто хочеш. Як вродився, мусиш умерти. І останню честь, коли віддають померлому, чи це хоронять християни, чи це несуть євреї, чи це іслам, ти маєш віддати честь померлому. Бо це та правда, яку ти не переступиш ніколи. Ти постійно повинен пам'ятати, що народження і смерть – це дві величини, які 100% <laughs> нікуди ти не дінешся. Бо якщо ти вже мене чуєш, то ти вже народився. І якщо ти мене чуєш, то ти точно помреш. Тому відношення до померлих має бути особливе. А коли ми говоримо про хлопців, які загинули на війні, це має бути, ну, все, що як би ти міг найбільше віддати, так? Від тебе живого що треба? Пошана і все. Він вже віддав своє життя, а від тебе просто пошана. <clears throat> І тому я кажу, ті, хто ніхто ні в кого не загинув, ніхто ні в кого не вмер, підіть на цвинтар, на алею слави, там, де поховані хлопці. Навіть якщо ви нікого не знаєте, купіть свічку, та? Купіть квітку, одну, не треба букетів, одну, чи дві, там, скільки хочете. Але прийдіть на могилу загинувших воїнів. Прочитайте їхнє прізвище і ім'я вголос, як там прийдете. Прочитайте ім'я вголос. І так кожен раз робіть, як приходите на могилу. Імена хлопців читати вголос.
Це має бути наша традиція. Цілий світ має знати, що подивіться, як українці почитають своїх воїнів.